Я, громадянин України, носій основних прав і свобод, керуючись шляховою зіркою, чинною Конституції, відмовляюся визнавати антиконституційні закони, які у нелегітимний спосіб були прийняті фракцією партії регіонів і комуністами. Я оголошую про свою непокору путчистам, що порушують святая святих святих права України, Конституцію. Я вимагаю, щоб політики, які взяли участь у зламі Конституції, понесли політичну і юридичну відповідальність. Я закликаю всіх свідомих громадян до непокори антиконституційним законам. Конституція над усе. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу! Шановне жіноцтво Одещини, сьогодні, коли вся Україна молиться в церквах, ми змушені вийти сьогодні на Євромайдан задля того, щоб відстояти наші права, задля того, щоб захистити нашу державність, задля того, щоб кримінальній окупаційній орді не дати вщент зруйнувати нашу землю. Я хочу звернутися до вас із заявою про кримінальне правопорушення, до якої має право долучитися кожен із вас. Я зараз її зачитаю. Після того, як закінчиться мітинг, який ми тут сьогодні з вами організували і проводимо, ми маємо право піти з цією заявою до прокуратури Одеської області і терміново вимагати порушення кримінального провадження відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України відносно тих осіб, які зрадили українській державності. Для нас це означає, що ми переходимо від слів до діла. Я прошу вас уважно заслухати цю заяву і кожного, хто хоче під нею підписатися, підійти до нас і поставити свій підпис. Заява про кримінальне правопорушення, вчинене президентом України Віктором Януковичем, головою Верховної Ради України Володимиром Рибаком, першим заступником голови Верховної Ради України Ігорем Калетником, 235 депутатами фракцій Партії регіонів та Комуністичної партії України, склад якого передбачений частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України. В порядку статті 60 Кримінально-процесуального кодексу України повідомляємо, пане Пшонка, про кримінальне правопорушення, склад якого передбачений частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України, вчинене відносно народу України, держави України з метою насильницької зміни, повалення конституційного ладу України, захоплення державної влади за попередньою змовою про вчинення таких дій групою осіб, а саме Президентом України Віктором Януковичем, головою Верховної Ради України Володимиром Рибаком, першим заступником голови Верховної Ради України Ігорем Калетником, 235 депутатами фракцій Партії регіонів та Комуністичної партії України, яке мало місце 16 січня 2014 року у приміщенні Верховної Ради України за участі засобів масової інформації та 17 січня 2014 року у приміщенні адміністрації Президента України без участі засобів масової інформації. Вказані особи, зловживаючи владою та службовим становищем, проголосували за низку законопроєктів, які суперечать статтям 5-22 Конституції України із порушенням регламенту, способу голосування, підписали їх та видали суспільству як такі, які мають силу законів. Такі дії вони вчинили зумисно, з метою захоплення державної влади, єдиним джерелом якої є народ України, повалення демократичної форми правління та встановлення диктатури однієї особи – громадянина Януковича Віктора Федоровича. Зазначені кримінально-карні дії вчинили зумисно, присвоївши виключне право народу на зміну державного устрою, яке належить нам. На підставі вище викладеного, відповідно до статей 56, 57, 60, 214 Кримінально-процесуального кодексу України невідкладно вимагаємо не пізніше 24 годин внести відомості про вчинення кримінального правопорушення Віктором Януковичем, Володимиром Рибаком, Ігорем Калетником, 235 депутатами фракцій Партії регіонів та Комуністичної партії України, яке мало місце 16 січня 2014 року, до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове слідство, надати громадянам міста Одеси витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань про хід розслідування, прийняти процесуальне рішення про визнання народу України потерпілим від злочину президента, голови Верховної Ради, першого заступника голови, 235 депутатів фракції Партії регіонів. Про інші процесуальні рішення за цією заявою ознайомлювати невідкладно. Одночасно застерігаємо працівників правоохоронних органів України від злочинних дій щодо приховування кримінального правопорушення вищевказаних осіб, нагадуючи про кримінальну відповідальність, передбачену статтею 396 Кримінального кодексу України.
Шановні друзі, ця заява буде сьогодні подана до обласної прокуратури. Відповідно до закону, вона має бути терміново передана до Генерального прокурора задля забезпечення реагування. Такі заяви подаються у всіх областях. Я прошу кожного, хто вважає за необхідне, поставити свій підпис і цим самим унеможливити узурпацію влади, підійти і розписатися, повідомивши свої особисті дані. Дякую.
Шановні друзі, продовжуємо.